Від Канн до Тарнополя. Книгу про шлях італійського військовополоненого Мікеланджело Пергемгельмі, який перебував у Тернополі під час Другої світової війни, репрезентували у Тернопільському музеї «Літературне Тернопілля». Це щоденникові записи історика Багіні, доповнені унікальними малюнками Гельмі, які розповідають про будні у таборах для військовополонених. 70 сторінок цього видання присвячені саме Тернополю.
Видання «Від Канн до Тернополя» ще називають щоденником неволі. З 1943 по 1945 у німецькому шталазі номер 328 у Тернополі перебували італійські військовополонені, серед них художник Мікеланджело Пергем Гельмі. Він змальовував свій побут у таборі, околиці через вузьке віконце, а інколи, якщо щастило, виходив у місто.
Комендант табору німець, коли побачив, як Гельмі малює, він дозволив йому виходити в місто з конвоїром. І ви бачите, є серед рисунків, є акварельки і є пастелі. Комендант дав йому акварельні фарби і пастелі, і він малював. Значить, 17 малюнків Гельмі, які стосуються Тернополя, знаходяться в родині у сина Маріо. І 17 малюнків в музеї сучасного мистецтва міста Тренто.
Парафіяльний костел і церква Різдва Христового на Руській, вулички Нового Світу і Каппадосії, давнього житлового району міста, який пам'ятають хіба що старожили, а ще багато малюнків казарми, портретів, за які отримував платню, цигарки. На картинах Мікеланджело Гельмі оживає старий Тернополь, якого вже нема.
Отут тонель під мостом, оця труба, яка розташована, електровня. Оцей будиночок, це вулиця, яка йде до Укрсоцбанку, він зараз залишився. І цей будинок на розі напроти нього, тут зараз шовковиця така велика росте. І лишився цей будинок. Далі все зруйновано. Ну і наша окраса нашого міста – це парафіяльний костел, якого не видно.
Книгу видали в Італії тиражем усього 1000 примірників. Сергієві Ткачову, який досліджує військову тематику, вдалося налагодити стосунки з італійськими істориками та мистецтвознавцями. Їхній подарунок – дві книги Мікеланджело. Він передав обласному краєзнавчому музею та музею «Літературне Тернопілля».
Ми вже маємо якусь таку неповну картину, але цього табору для військовополонених на території Тернополя. Донедавна зовсім ніхто навіть не знав, що був такий табір. На жаль, післявоєнне населення Тернополя змінилося корінним чином. Тернополян дуже мало, які б могли поділитися цими спогадами. І доводиться по краплинці з різних джерел доповнювати, вписувати по рядочку історію Тернополя.
Дуже цікаві начерки. Начерки зроблені дуже швидко, часом углем, пастелью, пером.
То є все до розділу графічного графіки.
Цікавими є формат та оформлення книги, адже текст у ній ніби написаний від руки, як і самі малюнки Гельмі. Видання набуло розголосу в Італії, і тернопільські митці сподіваються, що у близькому майбутньому у Тернопіль завітають й оригінали малюнків італійського художника, який увіковічнив наше місто у своїх картинах.